Всім привіт, ми продовжуємо грати Resident. І знаєте, в чому прикол? Я сидів зараз годину цілу грав, і в мене вся запись була чорна, просто чорний екран. Я не знаю, у мене розочарування жорстке. Ай, ладно. От що я можу вам розказати, що було? Я би закинув, чесно, але мені подобається ця гра, але ну що зробиш?
A lot of people are questioning my desire to reveal the truth.
Доведеться, коротше, якось так без одної серії, либо...
And my...
Нет, я манав. Знаєте, що я зроблю? Я щас вийду і запущу... А, я можу скіпати сцену, серйозно. На Escape, виявляється, можна скіпати. Знаєте, що я зроблю? Я щас Quit Game. Да, да, вийдіть мене в лобі. Вийдіть мене в лобі, чо? Короче, я попробую запустити той чаптер. Давайте поглянемо, що з цього вийде, я хз. Я вибрав, типу, Кампус два. Тобто є перший, другий і є далі Underground. Ну ви... А, боже. Ви розуміли, розуміли, в минулій записі в мене теж почалась гра звідси. Ви розумієте, да, наскільки тут сейви круті? Гаразд. Це вже все було в минулій частині, тому мені доведеться третій раз це нахрен проходить.
He said it was some sort of...
Ой, добре, давайте. Так, коротше, в минулій серії ми зупинились на цьому моменті. Nice. Я ще вирішив зробити мінімальну складність. Да, і сюрприз за сюрпризом, особливо той чорний екран. Тому, щоб не було чорного екрана, я зробив запис у вигляді самого екрана, а не ігри окремо. Тобто, воно завжди, тобто буде записано все, що на екрані відбувається, так що тепер уже все добре буде. Ой, коротше, оці штуки, виявляється, це треба ламати, і ми зможемо знаходити всякі пасхалки.
Move in.
І з мене якась жесть велика сенса. Оце друге діло. Берем, і зараз тут зомбі вискочить, дивіться. Опа. Ну, нам на нього пофіг. Ну, мені особисто. Щось там можна було ще оглянути, але мені вже надоїло, я хочу заспідранити. Тікай звідси. І, до речі, на мінімальній складності тут і кутиєшки легші, більші. Дивіться, зараз зомбаки впадуть з неба. Ой, як же так? Звідки я це знаю? Навіть не знаю. І я вияснив, що можна бігати. Вау. Ну, іменно нормально бігати. Тому зараз я постараюсь побистріше це все пройти.
Move in.
І на букву В можна кликати, щоб вона прибігала сюди. Тікай звідси. Все, мене вже це не хвилює. Мене це не хвилює, біжи сюди.
Сорян. Трошки не в таймінг, я ворота почав від... стоять відкривати. Все, йди сюди.
Move in.
Гроджеру.
You got it.
Да, давай, відкривай. І це вже от точне місце, яке ви не бачили.
Should have known better.
Чудо знає краще. Мені пофіг. Ліваємо звідси. Nice. Тікаємо звідси.
Take a right up ahead.
Біжіть направо.
You're almost there. Keep running.
Ви майже там, просто біжіть. А може реально просто бігти? Відстань від мене. Що, в нього скло на голові? Нічого не поняв. На нафіг. Блін, мене щось б'ють тут булять. Це ще мінімальну складність я поставив. А то в нормальній тут жесть повна. Вау. А, при атаці я можу щось жорстке. А ну-ка. Я хочу перевірити. Типу тут можна під час атаки просто нажати свою атаку, так сказати. Да, дивіться. І за цього я прям. Ой, в мене стаміна кінчила. Коротше, я побіг. Мене не хвилює, давайте, до побачення.
I think we just found our ride out of here.
Ми знайшли ще новий вихід звідси.
Damn it, no keys.
Are you sure?
Чорт, нема ключів. Ти впевнений? Я впевнений.
I'm looking.
Я шукаю.
What about the glove compartment?
Що якщо воно в бардачку?
No, nothing.
Нічого.
Should we hotwire it?
О, я знайшов.
Found the keys.
Ай. Вау, ну це було потужно.
It's clear behind us. Back up.
Позаді нас чисто, їдь назад.
You buckled in?
Yeah.
Ти готова? Да.
Then hold on!
Тому тримайся. Вау. Це екшен. Райан Гослінг. Блін, без музики гра так дивно відчувається, але мені все рівно і на монтажі прийдеться вирізати.
Made it off campus. Now we just gotta get through.
Without
Ми це зробили з кампусом, але тепер треба до твого місця, коротше. Іди нафіг. Бам. Ах, я точно не знав, що це останеться. Чорт.
Leon, Helena, are you two all right?
Ви двоє в порядку?
Hanging in there. But we need another way to the cathedral.
Well, I found an underground route that may be safer.
Да, але нам треба іншим путем іти.
The sewers, huh? Great.
Вентиляцію, а, круто. Ой, які вентиляції? Ці, як це? Канава, коротше, let's go. Придеться через канаву пертись. І від того, коротше, перед машиною все, у мене був чорний екран. Тобто початок записався, я перевіряв, чи все добре, і воно, ну, показувало, що добре. Потім ні. Потім виявляється так.
I'm fine.
Я в порядку. Мишки.
We should hurry.
Ми повинні спішити.
What's the matter?
А що важливо
Not a fan of sewers?
Come on, let's just get to the cathedral.
в цій вентиляції? Такі вентиляції канаві.
I'll tell you everything.
Bioorganic weapons.
Ідемо, я тобі все розкажу.
I'm going to tell them everything.
Я їм все розкажу.
Everything we know about the Raccoon City incident.
Все, що ми знаємо про Raccoon City Incident, але, сер, багато людей хочуть дізнатися правду.
But, sir... A lot of people are questioning my desire to reveal the truth. I know where they're coming from.
Я знаю, звідки вони прийшли.
It might create more problems than it solves.
Це зробить, може, це зробить більше проблем.
A lesson I learned well in the military.
Але урок я вивчив добре. Десь там.
Bioorganics are a global threat, and we are partly to blame.
Біоорганічні зброї — це глобальна, коротше, какашка.
We have to come clean and start working with the rest of the world if we want to have any chance of fighting this.
Ми маємо все очистити і комунікувати з іншими країнами, якщо ми хочемо вивести це гімно звідси.
Whatever you decide, sir.
Все, що ви скажете, я з... все, що ви запропонуєте, я з вами.
I've always valued your friendship, Leon.
Я завжди вірю в нашу дружбу, Леон.
It's time we take responsibility and end this mess.
Час діяти і, коротше, це говно подолати. Вау, оце я перекладаю, звісно. Ну, сенс такий же.
It's gonna be a tough road.
Це буде довгий шлях. Либо гавняний шлях. Боже, я говорю одне те саме вже. Ну, в тому плані, що я там так само сказав.
Let's get moving. We don't have much time.
Ідемо, у нас небагато часу.
Certainly got our work cut out for us.
Тому треба обрізати щось.
I know.
Повір мені, я знаю. Уіу. Ну все, отак вже добре, що можна спідранити. Ну. Боже, як же він двері повільно відкриває.
Leon, Helena, we'll be out of contact when you're in there.
Леон, Елена.
I'll still be tracking your movements, but be careful.
Коротше, зараз. Добре, не буду спойлерити, ви зараз побачите, що буде.
Е. Nice. Я думаю, ви маєте здогадатись, судя по тому, що ми знаходимося в метро, що може такого статися. Мишка. І куди вона світить? Ліхтарик якийсь. Чекпоінт. Ай. А, бачите, мене відхилюють ці листочки. Ой. Коротше, треба ухилятися, наж... зажавши пробіл і R. Привіт. Зомбі, ти зі мною? <laughs> На.
There was no one at the controls. Zombie Express.
Вона питала, типа, ш... якого фіга поїзди досі їздять? Я каже, що ну із-за зомбі якби ніякого контролю нема. Звідки я прийшов? Блін, я не хочу зараз назад вернутися случайно. А, все нормально. Що це таке? Що, щось я міг взяти? Мам. Що, таблетки якісь? Да, мене потихеньку відхилюють ці штучки. Тільки що ж саме непонятно. І в мене виявляється стаміна ще. Леон. Хтось кричить. Дивіться, це пес. Але як, ну, як ми бачимо, він недобрий. Ага, ти типу драматично помираєш у нас тут. Ага, на мінімальній складності, ну взагалі ваншотиться майже. Ти нафіг. Собака в прямому сенсі. Коротше, тут ще появились ящики. Може, вони завжди були, але я щось ніколи не помічав. Коротше, от іменно такі, які можна ламати. Вау, дякую. До речі, я ще вимкнув музику в грі. Чи я вже це казав, по-моєму. Я просто не знаю, чи я це казав, чи ні. Ну я це казав, але в якій серії не знаю. А що якийсь бізнесмен забув? О боже, мене оце бісить. Типу, я хочу ударити, воно взагалі не б'є. Я типу трохи не розумію відстань. Он, дивіться, взагалі не реагує. Воно взагалі не реагує, не розумію. Нормально. А, мене ще ніжик. Ніжик. Ладно, я побіг. Ва. Все, останній цей залишається. А ні, не останній, я знаю, що зараз буде. Я... Електричний зомбік. Стоп, лягать можна? А як я це зробив?
А, я можу ухилятися, якщо... А, мені... Якщо я целюсь і нажимаю назад, я можу ухилятися просто. Окей, круто. Ага, кого ти там замахався. Ладно, бажаю вам удачі, я звідси ліваю. Чекай. Nice. Е.
Great. How's that for timing?
На, ну, прекрасний таймінг.
I got you. Almost blind here.
На. Ну. На нафіг. Ой, подружці треба допомогти. Там, виявляється, ззаді йдуть. О боже, цих зомбарів вбивається безконечний процес, їм пофіг. Вони просто встають і йдуть собі далі. Да. Не треба їх вбивати, коротше. Ну, час тратить. Та таких зомбаків, які десь не, не загрожують того, що вони стоять ззаді. От, на таких можна вообще покласти болт. О. Це вже я пам'ятаю. Окей, погнав. Блін, дуже цікаво мені проходить наново все те, що я вже проходив. Через прекраснішу механіку О Б С. А як довго я бігати можу?
Not my lucky day.
Це не мій щасливий день. Та реально. У мене реально сьогодні нещасливий день в плані запису по резіку.
Look out! Train!
Обережно поїзд. Ні. А, він з тої сторони. Как будто я цього не знав. Да, роблю вигляд, що я цього не знав. Бляха, тут так бігать неудобно, я не знаю. Це через те, що я shift нажима- нажимаю, чи що, ну коротше, треба на пробіл натискати. Space. Відкрийте. Open the door.
We're not getting that open.
Ми так це не відкриємо. Іди сюди.
I want to have a look around in there. Boost me up on top.
Підсади мене, я хочу попоглянути там.
Just don't leave me behind.
Follow me.
Так, тільки не залиш мене позаду. Ну, типа, не залиш мене, хоч не кидани. Я ліваю отсюда. До побачення. Пішли. <laughs> І в итоге я її залишив.
Move in!
Я подумав, це вона десь. Я кажу, типа, сюди йди, і вона починає кричати.
Давай. Що? Пронто. Ай! Що? Де? Хто? Ладно, це вже не мій бізнес, як говорять англічани. О, від першого лиця погнали. Ясно, мене це не хвилює, я пішов далі. Тут бігати не можна, до речі. А, а що я зробив?
I appreciate it.
Дякую. Нема проблем. Дивно, минулий раз на мене напада... не нападали. Чи я так тікав просто? Я, я просто так пробіг, вийшов. Я не знаю. Елена, біжим, просто з... <laughs> Просто по морді дала, прекрасно. От як же мене це дратує, що я не достає, я не розумію, як це працює. А, з локтя можна бити спеціально, причому.
Move in.
Де? А, я можу вже нарешті бігти. О, зараз теж буде, звісно, шедевр сцена. Let's go. А, стаміна взагалі не витрачається. Ей, мені потрібна допомога відкрити двері, бистро, швидко. Мені треба врятувати Пітера, будь ласка.
We'll never get to the cathedral at this rate.
Ми таким чином ніколи не доберемося до Катріла, Щурілда. Пітер, тримайся, я йду. Молодець. Ой, наші всі схавають. Ну і дурепа, конечно. Точно не вид... Ай! Ой. Коротше, треба піти оцих стрільців поприбивати. Бам! Ну і прикалує, як зомбаки просто чекають, поки я вб'ю їхніх товаришів. Бам. Чуть-чуть в мене стаміна закінчилась.
Ай. Це больно, напевно. А що я вдарити не можу нормально? Господи, це буде вічність. Умри вже. О. Лол. Можна просто об стінку бить. Ого, він втомився, ніфіга собі. Даже таке пропрацювало. Втомився бідний зроск. А чого Лена в нього не стріляє? Да, конечно, дуже розумно. Жінка точно не бачила, що там по тіні і точно не чує нічого. Ну, буває, з ким не буває. А, мені треба постояти, бо Леон страждає у нас. Лол. А, в нього цей.
Good. You made it. You can reach the street level from there.
Молодець, молодці, ви зробили це.
What are conditions like up there?
It's gotten pretty bad. Hell on earth isn't much of a stretch.
Яке там, типа, повітря, дуже погано. Ну те, що повітря, типа, не знаю. Не знаю, як це об'яснити. Кисень чи що? Ні. Ладно, я просто втомлений жесть, того що я другий раз підряд граю одне те саме. Ну, це вже нове, типу, я вже сюди не доходжу. Дійдіть до Кандріла.
You two will have to cross that part of town to get to the cathedral.
Ви двоє маєте пересікти частину мі- міста, там, ну, чи села.
Keep your lines open in case you run into trouble.
Ладно, я субтитри нафігачу, я не знаю, на що я тоді це озвучую. А, а це касцена така. А чому мене екран до нього автоматом повертається? Ай, жесть. А якби я там стояв.
I feel like this is just the tip of the iceberg.
Боже, скільки я патронів сираю. Коротше, не треба спамити, треба акуратно натискати. Ем, ясно. А, я, до речі, да, про такий мов дізнався. Не знаю, навіщо. А, це людина.
Hold on, I'll get you out.
Тримайся, я тобі допоможу. Ми тебе витащимо, коротше. Понятно.
Megan was right.
Everything's gone to hell.
Хтось був, хто там правий, я не подивився. Все стає пеклом.
Time to heal.
І ж у нас не дуже багато часу. А чого вони стріляють? А, це зомбі нафіг. Все, я поняв. Я звідси ліваю. А на що? Тут щось є? Ні, коротше, все, я поняв. Іди сюди. Ем, а це натяк на що? Що я маю зробити? Е! Молодець. На нафіг. Полетів. Я не знаю, що я з них лутаю, якщо чесно. Бам. Мені так подобається, коли двері вибивають постійно.
A bad case of deja vu.
У мене щось по типу дежавю. Поганого дежавю, коротше. Ну, ну мені це також дещо нагадує. Щось подібне вже було. Ай. Він мене підпалив, єма. А чо я упав? Актер. А можна в нього зброю скомуніздити? Блін, тут так кайфово биться. Ну, коли попадаєш. <laughs> Ага, все, вже не кайфово. Гори, коротше. Ладно, йдемо звідси. Так, треба походити на контроль, і тоді, та, так і встановлюється. Так повертається стаміна набагато краще. Я розумію, нам сюди треба йти в будь-якому випадку. Ай, коротше, йди в баню. Ага, мені треба наверх. Пага, мачотик. Ага. Давай, штовхаю. Ого. <laughs> Вот это фізика.
Only if we wait here. Come on.
Тільки якщо ти тут будеш сидіти, погнали.
Вау. Як же всі вчасно роблять щось.
Move in.
Я не це не машині казав. <laughs> Мене збиває машина, і потім Леон каже: я не думаю, що ми підемо цією дорогою. Цією дорогою ми вже не підемо. <laughs> Передумав. Боже, як же тут біг каряво працює. Невже якась касцена спустя двадцять років?
Good idea. It'd be safer if you keep indoors as much as possible.
Поняв. Хороша ідея. Ви будете набагато в безпеці в дверях цих.
Didn't you hear me say we have to hurry?
Ти чув мене, що ми маємо поспішати? А ти чула, що Леон Кеннеді має дуже мильну прическу, яка виглядає як що ти відвертаєшся? Я з тобою говорю. Ти знаєш таке? Ладно, не знаю. Мені не подобається, коли Леон на неї дивиться. Зла. Добре, у нас тут був чекпоінт, тому я думаю, на цьому можна засейвитися. Що ж, це було цікаво. Леон вже пішов ставити лайки і підписуватись, тому ви також не пропускайте такої можливості і також це робіть. Всім дякую тоді за перегляд, всім до побачення і надіюсь, таких проблем більше не буде з цим записом. Тому так, до побачення.